Доброго дня! У сьогоднішньому нашому відео ми з вами поговоримо про лізосоми. Лізосоми являють собою, дивимось на слайд, одномембранні органели. Це субмікроскопічні органели, тобто побачити ми зможемо їх лише під електронним мікроскопом. Вони являють собою невеликі мембранні везикули, які заповнені гідролітичними ферментами. Ось вони, які необхідні для забезпечення процесів внутрішньоклітинного розщеплення макромолекул, тобто для забезпечення процесів внутрішньоклітинного травлення. На сьогодні відомо понад шістдесят лізосомальних ферментів. Ці ферменти належать до групи кислих гідролаз, тобто найбільш активними вони будуть у кислому середовищі, і найбільш оптимальним pH буде п'ять. Маркерним визначальним ферментом лізосом є кисла фосфатаза. Ферментні комплекси розташовуються, дивимось на слайд, у такому замкненому мембранному мішечку, і він перешкоджає проникненню лізосомальних ферментів у гіалоплазму і таким чином перешкоджає самоперетравленню клітин. Лізосоми поділяють на кілька груп. Це прелізосоми, вони характеризуються відсутністю лізосомальних ферментів і містять лише речовини, які призначені для перетравлення. Друга група – це, власне, лізосоми. В свою чергу, власне, лізосоми поділяють на дві великі підгрупи. Це первинні лізосоми, ось вони, і вторинні лізосоми. Первинні лізосоми, вони являють собою новоутворені структури, які містять лише нещодавно синтезовані ферменти і не беруть участь у процесі травлення, тому що ферменти були нещодавно синтезовані і знаходяться ще у неактивному стані. Вторинні лізосоми, вони містять як ферменти, так і речовини, які призначені для перетравлення. Також вони містять частково перетравлені речовини або їхні залишки. Оскільки речовини, які приймають участь у процесі травлення, можуть мати екзогенне або ендогенне походження, вторинні лізосоми поділяють іще на вторинні лізосоми гетерофагічного типу та аутофагічного типу. Вторинні лізосоми як гетерофагічного, так і аутофагічного типів також поділяють і в залежності від стадії перетравленого матеріалу на ранні гетеро і аутолізосоми і пізні гетеро та аутолізосоми. У ранніх лізосомах структура перетравленого матеріалу ще чітко розпізнається, а у пізніх лізосомах уже структурні особливості перетравленого матеріалу неможливо розрізнити. І третя група лізосом – це третинні лізосоми або постлізосоми. Вони являють собою вакуолеподібні структури, які містять лише неперетравлений матеріал, який може мати або екзогенне походження, або ендогенне походження, і третинні лізосоми не містять у своєму складі лізосомальних ферментів. Функції лізосом пов'язані із участю у процесах внутрішньоклітинного перетравлення біополімерів, тобто перетравлення білків. Задіяні лізосоми і у лізисі мікроорганізмів і вірусів, і таким чином вони виконують захисну функцію. Також лізосоми приймають участь у ферментативному очищенні структур і молекул, які втратили свою функціональну цінність для організму, для клітини. Приймають участь лізосоми в утилізації надлишку поживних речовин, які були накопичені у клітинах. При патологічних процесах відбувається збільшення кількості лізосом у клітинах. Існують і вроджені патології, які пов'язані з відсутністю в лізосомах або якогось одного ферменту, або групи ферментів, які необхідні для підтримки клітинного метаболізму. Такі захворювання називаються хворобами накопичення і характеризуються генетичним дефіцитом лізосомальних ферментів, і це призводить до надмірного накопичення певних речовин у лізосомах, тобто тих речовин, на які не вистачає ферментів для їхнього перетравлення. Група спадкових лізосомних хвороб досить велика, і до неї відносяться наступні хвороби. Хвороба Помпе, вона характеризується недостатністю ферменту кислої альфа-глюкозидази. Цей фермент розщеплює глікоген, і внаслідок нестачі цього фермента відбувається накопичення у клітинах глікогену. Хвороба тея-сакса характеризується дефіцитом гексозамінідази. Це фермент, який задіяний у процесах руйнування старих структурних компонентів нейронів, які називаються гангліозидами. Внаслідок нестачі цього фермента буде накопич, будуть накопичуватись гангліозиди, і це буде призводити до руйнування і загибелі нервових клітин, що в свою чергу буде супроводжуватись втратою нейронів і е, супроводжуватись сліпотою, глухотою, втратою психічних та фізичних функцій. Хвороба Вільсона, вона характеризується накопиченням міді. Хвороба Дабіна-Джонсона характеризується накопиченням білірубіну. Мукополісахаридоз характеризується накопиченням полісахаридів. І давайте з вами розглянемо тести, які можуть зустрічатись у вас на іспиті КРОК один із дисципліни гістології. Клітини лабораторної тварини з експериментальною метою були піддані надлишковому рентгенівському опроміненню. В результаті в цитоплазмі утворились фрагменти білка. Укажіть, які органели клітини будуть приймати участь у їхньому перетравленні. У процесах внутрішньоклітинного травлення приймають участь лізосоми, тож правильна відповідь – лізосоми. Мукополісахаридоз відноситься до хвороб накопичення. Внаслідок відсутності ферментів порушується процес руйнування полісахаридів. У хворих буде спостерігати збільшення виділення мукополісахаридів з сечею та накопичення в одній з органел клітини, у яких органелах накопичуються мукополісахариди. Мукополісахаридоз відноситься до хвороб накопичення, а хвороби накопичення пов'язані з недостатністю певних лізосомальних ферментів. Тож, е, мукополісахариди, полісахариди будуть накопичуватись у лізосомах. У людини діагностована галактоземія, що належить до хвороб накопичення, внаслідок порушення якої клітинної структури виникла ця хвороба. Хвороби накопичення пов'язані з недостатністю лізосомальних ферментів, тож пов'язані вони будуть саме із лізосомами, із патологією лізосом. При проведенні електронно-мікроскопічного дослідження клітини дослідник виявив округлі структури, які були обмежені мембраною та заповнені великою кількістю різноманітних гідролітичних ферментів. Відомо, що функціональне призначення цих органел полягає у забезпеченні процесів внутрішньоклітинного травлення. Назвіть, які органели були виявлені. Округлі, обмежені мембраною структури, які заповнені гідролітичними ферментами і задіяні у внутрішньоклітинному травленні, є лізосоми. Під час цитохімічного дослідження в цитоплазмі клітини виявлено незначний вміст гідролітичних ферментів, активність яких органел свідчить про це. Гідролітичні ферменти відносяться, це лізосомальні ферменти, тож це буде свідчити про активність лізосом. На практичному занятті студенти вивчали забарвлений мазок крові миші із бактеріями, які були фагоцитовані лейкоцитами, яка органела клітини завершує перетравлення цих бактерій. У процесах внутрішньоклітинного перетравлення задіяні лізосоми, тож правильна відповідь – лізосоми. У людини трапляються хвороби, які пов'язані із порушенням розщеплення і накопичення у клітинах глікогену, ліпідів та інших речовин. Причиною виникнення цих спадкових хвороб є відсутність відповідних ферментів, а саме лізосомальних ферментів, тож правильна відповідь – лізосоми. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!